Ні копійки окупантам. Під такими гаслами у всій Україні проходить акція «Бойкот російських товарів». Мета – здійснити економічний тиск на агресора. І якщо на початках він був доволі незначним, то зараз усе більше супермаркетів відмовляються від товарів російських постачальників, особливо на Західній Україні. Віталій Васильчук розповість, які товари є російськими та як знайти їм вітчизняну альтернативу.
Суспільне гасло «Свій до свого по своє» не нове для України. Воно з'явилося ще в минулому столітті, у 20-30-х роках, коли українці таким чином боролися проти польського окупанта. Такі ж гасла з'являлися і на початку 90-х, коли Україна стала незалежною. «Свій до свого по своє» стало символом підтримки вітчизняного виробника. Кілька місяців тому українці приєдналися до ініціативи «Бойкот товарів партії регіонів». У соцмережах зазначалося, кожна копійка, яку ви платите за цю продукцію – куля проти власного народу. А з початком березня звучать гасла не підтримувати ще й російського виробника. Причина та ж – українців закликають не витрачати ані гривні на кулі окупанта. І почалося. Магазини та супермаркети забирають з прилавки російські продукти із штрих-кодом 46. В одному із коломийських супермаркетів взагалі відмовилися від товарів із російським штрих-кодом. До прикладу, кава «Жокей», на якій зазначено код країни-виробника 46, і зараз вона вже лежить на складі. Натомість у ЗМІ все більше стали говорити про війну штрих-кодів. Російський виробник у відповідь на таку акцію вирішив змінити штрих-коди. До прикладу, на чаях, які виробляються в Росії, можна знайти український штрих-код, натомість, бачите, 48, натомість зазначено, що він виготовлений в Росії. Виявилося, товарів, що мають юридичну адресу у Росії, а виробничі потужності в Україні не так уже й мало. Що цікаво, на них зазначений не російський, а інший штрих-код. А тому, якщо ви все-таки вирішили бойкотувати товари окупанта, треба уважно читати зазначену інформацію. Виявляється, навіть шампунь, яким я користуюся вдома, Ельсев, виготовлений Росія, город Москва. І, до речі, штрих-кодом 36. А на цьому мийному засобі штрих-код 87, натомість маленькими літерами зазначено, що виробник – изготовитель, город Москва. Якщо у вас є домашній улюбленець і ви вирішили приєднатися до акції «Бойкот російських товарів», тоді вам доведеться не надто просто, адже практично всі вони виготовлені в Росії, хоча із іншим штрих-кодом. Зокрема, оцей корм для вашого улюбленця зазначено виготовлений в Московській області, город Ступіно.
Хоча штрих-код 500. Навіть на товарах з такою, до прикладу, російською назвою, як «Растішка», є зазначено, де вони виготовлені. І якщо ви хибно подумаєте, що вони зроблені в Росії, то варто перевірити. Тут зазначено, що вони виготовлені у Київській області. А у супермаркеті нам повідомили, що є растішка і російського виробництва, але наразі в цьому магазині таких продуктів немає на полицях. Ще один приклад – сир російський класичний, який виготовлений у місті Луцьку. Це подружжя обирає порошок для прання. Пан Валерій каже, прискіпливо оглядає штрих-коди та все, що написано про товар, аби не купити російського. Натомість пані Надія з жіночою практичністю навпаки обирає за якістю і ціною та не зважає на виробника.
А ми дивимося на ці, як їх, штрих-коди, так.
Штрих-коди. І вибираєте вже?
Вибираємо наше українське. Крім того, там ще написано, ну, йде розпис, де виготовлено.
Я навіть не дивлюся, зараз мені потрібно взяти ось цей непоганий порошок і не так, трошки менша вага, але він ефективний. І трохи тепер по грошах мені підходить, розумієте? То треба йти і вибирати те, що кишеня.
Ну, але вона теж дивиться на штрих-коди, якщо ціна підходить, то вона, якщо ціни одинакові, так, то вона перевагу робить.
Я не звертаю уваги. Я дивлюсь більше на якість, ви знаєте, на якість.
Прилавок поблизу каси у супермаркеті, з якого ми часто любимо брати різні дрібнички, наповнений російськими товарами. Це жувальні гумки, чипси, шоколадні батончики та горішки. Останні також російського виробника. У мережі інтернет користувачі поширюють посилання на Google з додатком до смартфонів. Якщо його встановити, можна через фото штрих-коду визначити, у якій країні товар виготовлений. А ще українців закликають не переглядати російські серіали та бути обережними, адже є такі випадки, коли штрих-коди просто переклеюють.